Ребята, усім привіт! Ви сьогодні на каналі Злата Т В. І сьогодні ви знову на нашому каналі Злата Т В. І сьогодні ми будемо готувати торт Snickers.
Snickers.
Для бісквіту нам знадобиться яйця, борошно, цукор, какао бажано темне та сіль. Для крему нам знадобиться молоко згущене варене, вершки від тридцяти відсотків та маскарпоне. Для начинки нам знадобиться арахіс, ну, смажений солоний, карамель, а для пропит... е, просочення нам знадобиться шоколад чорний. Тепер збиваємо цукор з яйцями до стабільної білої піни. Пізніше покажу, як вона повинна виглядати. Ось до такого стану його треба взбивати. Ми збивали планетарним міксером, і в нас на це пішло одинадцять хвилин п'ятдесят чотири секунди. Але ви можете збивати будь-яким. Пишіть у коментарі, скільки хвилин збивали, збивалися яйця з цукром у вас. Тепер нам треба просіяти какао з борошном. Цей етап є обов'язковим, та поступово додавати в готову масу. Та перемішайте сухі інгредієнти. Тепер поступово додаємо наші сухі інгредієнти та перемішуємо нашу масу знизу наверх. Нагадую, дуже обережно знизу наверх. Вимішуємо до повного об'єднання інгредієнтів та обов'язково не активно, ну, повільно, тому що маса може просто впасти і все. Випікаємо в режимі верх-низ на сто сімдесят градусів і точний час скажу пізніше. Перевіряємо готовність нашого бісквіту. Паличка повинна бути сухою. І випікався він у нас від двадцяти до тридцяти хвилин, в залежності від вашої пічки. Зараз ми гріємо сахар та вершки. Ми розтопили наш цукор, тепер нам треба його деглазурувати вершками. Увага! Коли будете додавати, будьте дуже обережні. Якщо ви не знаєте, як це робити, то е, хай вам допоможуть дорослі. Зараз ми процежуємо карамель, і ось, ось декілька е, кусочків цукру в нас не розчинилися. Ми додали вершкове масло і зараз розміш... розмішуємо і охолоджуємо. Шоколад в вершках зручним для вами способом. Можна на вогні, на маленькому вогні або короткими імпульсами в мікрохвильовій печі по десять-п'ятнадцять секунд.
Секунд.
Бісквіт вже охолонув, тому ми можемо починати робити крем.
Так, зараз ми збиваємо вершки з маскарпоне на маленькій швидкості та потім прискорюємося. Так, додаємо згущене молоко. Нагадую, що воно повинно бути варене. Важливо, поки ви взбиваєте, не відходьте від вашої маси, адже вона може перевзбитися і тоді прийдеться її швидко рятувати. Ось так повинно воно виглядати. Ми його повинні взбити до глянцевої маси. Поки що ложимо перший корж, який ви вибрали. Треба розрізати корж на три частини. Якщо він замалий, то можна на дві. Наносимо. Додаємо крем. Рівномірно розподіляємо. Повторюємо це з другим коржом. Робимо ось такі ось бортики. Карамель тепер ми додаємо. Обов'язково додаємо горішки. Тепер наш фінальний корж. Ми сформували наш торт і тепер відправляємо його у холодильник на стабілізацію на мінімум на шість часов, а краще на день. Ось так наш тортик вже пропитався. Зараз ми будемо його завершувати. Ось такий гарний тортик у нас вийшов. Усім пока! Ви сьогодні були на каналі Злата Т В. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока-пока! До нових зустрічей!